Старе.
Угу.
Чиназес.
Нормально, живем.
Бо от эта штука, вона називається у нас там вольт або циркуль, то вона,
О, это циркуль, у них такий циркуль.
ну, або компас. Там от.
Компаса у нас ще по-другому компас. Компас вообще по-другому. О боже. Було стягуюче. Чиназис.
Сюда?
Добрий день, студія. Ви не просили, ми зробили. Свідчимось. Квадри на інлайнах. Ми сьогодні запросили дуже класну людину до нас, не в студію, а в цей прекрасний парк, який навчить нас кататися на оцих штуках, на кольосиках. Богдан Панченко, школа Broller Team.
Опа.
Стільочок.
О,
Хорошо.
Полісти.
Дарав.
да, ми ж не бачились сьогодні.
Да. Так, ми зараз зробимо саме важливе, що треба зробити на роликах перед тим, як їхати. Давайте прямо зараз ті, хто дивляться це відео, спустяться в коментарі і напишуть, що саме важливе треба навчитись перше робити на роликах. Як ви думаєте, що це буде?
Впасти.
Ну да, правильно, бо хто не падає, той не катається. Так що зараз, єдине, що, ну, респект за захист, у будь-якому випадку переберемось траву, щоб це було безпечніше.
Да. Угу.
Якби вона ще була чистіше, ну а що робити? Грязний спорт.
Ну, що, погнали?
Угу.
У!
Так нормально вже це, нормально вже їдете, що там. <laughs> Ви на квадах зазвичай як падаєте?
Бажано ближче до землі впали.
Oh, yes.
Якщо, ну, так трапляється, що розбалансировка скафандра случилась внезапно, то просто як можна нижче, а там уже на м'які руки. Або назад, або на бік.
Угу.
Обов'язково м'які руки, щоб не було поломаних конечностей.
А м'які руки це як?
Коли падаємо, не жорстка сцепка, а максимально зм'якшить.
Ну да, щоб м'язи більше включити. Понятно. У нас, наприклад, навпаки, коли ти падаєш, бажано уникати. Ну, удари, понятно, їх завжди бажано уникати. Уникати сідання в бік, бо, ну, такий асфальт, наприклад, він просто як корова так зчеше і не буде по можливості. Ну, оскільки у вас є весь захист, то ми можемо пошаліть.
Да?
То наскільки це можливо, да, правильно, треба приземлитись ближче до поверхні, наблизитись. По-перше, щоб ніс <laughs> відчував запах асфальта. Ні, не шучу, звісно. Ну, дійсно, коли ви голову нахиляєте за носки в цій позі, то у вас, ну так збоку покажу, то у вас тоді розтягується задня поверхня стегна, і вам з цієї пози, вірогідність того, що ви полетите отак от на потилицю, вона буде менша. Вибирайте собі точку, де вам нравиться, тягнетесь руками. Дійсно, не можна виставляти повністю прямий кут, бо тоді навантаження лишається в суглобах і в кістках.
Угу.
Ну і все, і звідси, ну я кажу дітям, як котик, ну, в принципі, я думаю, до вас це близенько, да. То вам треба дуже, дуже ніжно поставити одне колінце на підлогу. Да.
<laughs> О, Боже.
Я розкажу, що одне, коли падаєте на два коліна, плюс ось такий захист, коли гарно на нього падаєш, він дуже любить так от злітати. Бо навіть класний захист, він з часом розтягується і так робить. То коли падаєш на одну ногу, у тебе є можливість чітко дати удар в нижню частину.
А.
Бо коли падаєш на дві ноги, дуже часто виходить така історія.
Аж сюди і неприятно сюди.
Ну і він такий, і він сходить.
Дуже.
І коли ви сідаєте на одну ногу, я навіть без захисту зараз покажу, я коли падаю, якщо я сідаю на одну ногу, я такий, ну все, я сів.
А коли я падаю через дві ноги, у будь-якому випадку буде удар. А удар — це саме, ну, неприємне, що є.
Да.
Причому, ну от, неважливо, коли ви будете, коли і як ви будете падати, куди, вперед, назад, ну бажано на голову, звісно, не падать.
Прикольно, прикольно.
Якщо ви падаєте з висоти, ну, свого зросту, навіть з супертехнікою, ну, типу, там я зараз ручки согну, що ж це, я помру, скоріш за все. А якщо сильно сісти, то з цієї пози навіть на бік, ну да, буде подряпана, але не буде потужного удару. Отак от. Угу.
Але у нас прикол, що з гальмами спереду, у нас же гальма спереду, і коли ми падаємо наперед, ми не падаємо наперед, ми просто стаємо в цю позицію.
Да, дуже зручно. Давайте вправу зробимо для тих, хто це буде дивитися, щоб їм було корисно. От ви такі стоїте, бам, на одну ніжку сіли. Потім ручку в це колінце, попу піднімаєте вгору і піднімаєте, щоб напрацювати підйом. Тримайте ноги вужче. Коли будете падати, їхати, бажано, щоб ваші ноги не були ширше за ваші плечі.
О.
Ну і так на кожну ніжку там по два рази.
Ага. Ага.
І вперед. Да, і коли сідаєте, враховуйте, що швидкість вже буде вас на інлайнах тягнути на п'ятки, то вам треба з цієї пози, оце от, движення тусовщика, перейти вперед, щоб попа була за п'ятами, а коліна були за носками.
У? Ага.
О, ну це вже ближче, да. Ну, норм.
Боже, яке я старе.
Угу. Якщо тільки пробуєте вставати на ролики, то дуже важливо не намагатись їхати, бо люди такі: "Ну толкайся, ну що ти", ставлять дитину, такі: "Давай, толкайся, що ти, давай, давай, я ті ролики купив, давай, толкайся".
Угу.
Увага основна має бути на плечах. Особливо люди, котрі їдуть, вони перший раз роблять так руками, то треба їх просто, ми називаємо позу колобок.
Угу.
Береш так от руки, ставиш на колінця, і з цієї пози, коли розставив носочки, починаєш ходити, даєш на кожну ногу, коли на неї стаєш, легенький нахил плечима. Не треба намагатись штовхатись. Вам треба уявити, що ви пінгвін, да, буквально, котрий сів в колобка, і задача з кожної ноги на кожну перезавалитись.
Угу.
Бо коли ви вийдете на асфальт і будете пробувати так ходити, ось ці м'язи всі будуть перенапружені, ви вже будете прям бігти, а воно не буде їхати.
Ага.
А для того, щоб поїхати, треба включити плечі на кожну ногу. Ні, навіть по траві можна, що там.
Інлайни.
Ой-ой.
Плюс можна кататися на траві.
Ну да, там, звісно, проходимость. Ну, але у вас стильово дуже.
Кльово, супер.
Треба тепер по асфальту походити, попадати.
Погнали.
Let's go.
Пінгвіном.
Да. Ну і взагалі, да, напрацюйте звичку, якщо ви відчуваєте, що ви. Я зараз буду падати. Падайте. Якщо я не буду користуватись плечима, просто йти. Буде така історія. Я навіть швидко можу це робити, але я не буду їхати. Щоб поїхати, треба включити плече. Кожне плече на кожну ножку трошки відтягнути. І чим більше ваш ніс буде тягнутися вперед, тут можна прям сильно лягати вперед, тим більше ви будете котитись. Коротше, прикол не в тому, щоб. Да, пінгвін, понятно, він там ялинка, вона дуже потрібна, але головний прикол — це вкручувати плечі.
Так. Вкручувати плечі.
Да. Навіть більше не вкручувати, а нахиляти.
І.
Чим вища швидкість, тим більше попу назад, носа вперед і дозвольте роликам вас вести. Во, а коли вони вже сильно їдуть, просто зменште кут ялинки. Тобто, направ, ну все, ви їдете. Да. Ну і да, і останнє, що треба врахувати, зі зміною швидкості, тобто чим швидше ви їдете, тим більше має мінятись ваш кут в голіні, в коліні і в пузі. Ну, в спині. Тобто треба більше досідати, більше нахилятись вперед. І тут дуже важливо голінню тиснути в язик ролика. Коли ви затискаєте ролик, ви тиснете туди своєю вагою, і замість там, ну, умовно, 5 кроків таких поштовхів, ви можете зробити їх там 2.
О, ага.
І все, і вже їхати.
Але кайфово, що наїжджаєш на гілочки.
Воно простить.
Вообще все равно.
Угу. Да.
Камінчики, гілочки, листочки, будь-які шишечки, все одно.
Та, абсолютно. Навіть якщо, ну, там трава, да? Навіть якщо я зариваюсь одним носочком, у мене є пів секунди переставити другу ногу. А якщо його нормально зробити, то можна, ну, дозволити собі шалость там, по кросовку, наприклад.
Кайф. О.
Ну, коротше, воно проїде повсюду. От я готуюсь падати, да? От я наче сел, да? Але у мене коліно не зайшло за носок, а отже, голінь не провантажила язик ролика.
Ага.
Якщо я цього не зробив, коли я буду тягнутися руками вперед, мої супернапружені стегна і сідниці просто виштовхнуть, як пружина ноги, і буде такий болючий удар.
А, ну все, это нам знакомо.
Ну от з цієї пози, де ви зараз сидите, вам треба, щоб ваші плечі, от ви зараз отак, да? Вам треба, щоб ваші плечі опинились попереду і п'ята буквально вистрілили вгору, щоб коліно, да? Пішли вперед.
Интересно.
Ну да. Можна ще зробити через одну ніжку, тобто ви сідаєте, завантажуєте одну ніжку, ручки, і все. І гальмуєте однією ніжкою. Ну да, Женьочок. Прям весь в мене. Наша захистка десь коліні, правильно? То падай. Ну да, добре. Да, клас. Це воно, да. Сідай. Ну во, молодець, бачиш.
О, все. Супер, вообще топчик, я в восторге.
Наступний рух, він, в принципі, самий головний для гальмування, для поворотів, для розминки. Це ліхтар. Я так розумію, він у вас такий самий. Взагалі його по науці називають lemon. Ну, типу, Bubbles.
Lemon Bubbles.
У вас взагалі всі назви такі, типу.
Щоб зразу штани в стразах, дискостюм і sexy vibe є, да.
Ну, <laughs> я понял, да. Ну, треба буде спробувати обов'язково. Прикольно звучить.
Sexy vibe. Хто хоче sexy vibe побачить, окремо відео запостить, пишемо плюс, коментуємо sexy vibe від Богдана.
<laughs> А lemon, значить, це рух, коли, по суті, у вас роз'їжджаються ролики і з'їжджаються. Є звичайний ліхтар, або ви просто їдете.
О, і вони є різні.
Да, ви можете просто їхати, от дивіться, як гарно я розвів, звів ноги.
А давай ми да, відійдемо, уступимо дорогу маестро.
А давай, да.
О.
Можна ще збоку. І цінність цього ліхтаря тільки в тому, що я просто розвожу, звожу ноги. Тобто, якщо ви перший раз взуваєте інлайни, то буде не зайвим зробити цей рух, щоб відчути, що у вас не ходило так спина, то треба втиснути коліно, можна колобка додати, і розсинхронізувати ноги.
Ага.
Тобто, щоб було не вот это або там вот это, а вже щось поінтересніше.
Угу.
Нас цікавить більше прискорювальний і гальмівний. Тобто, коли ви стоїте на місці, для того, щоб більше включати м'язи, плюс більше користуватись плечима, треба трошки більше просідати, виштовхувати ноги з-під себе.
О, це нам пригодиться, це з квадів, ребята у нас пам'ятають.
Причому ця штука, ну якщо її прям, ну зараз я дам газку, якщо її прям по-чесному постаратись зробити, то можна, ну, цим одразу розім'ятись. Ну і все, пока.
Потужно, потужно.
Ну і гальмівний плуг. Ну, у вас є?
Пужок, да, у нас це плаустоп.
Да? Ну да.
Ну да.
То те саме, просто трошки ширше.
О.
Тільки м'язи працюють не на поштовх, вже не ці, а ось ці сідниці провантажуються, ми колесами в'їдаємось в підлогу. Головна різниця з квадами в тому, що треба зарізати колеса в підлогу. То треба поставити внутрішній кут і виштовхнути ноги.
Ага. Ну да, у нас іде носочок на скіс.
Ми теж трошечки, да,
У вас більше
Да, ось.
колесиками.
Ну можна прям без...
всередину так ви завалюєтесь, а ми п'яточку відкриваємо на хід.
Прикольно. Можна безпощадно класти ногу, бо якщо потім дати поворот, то ви одразу навчитесь робити слайд, щоб швидко зрізати. Ну, це вже потім. Oh, yes. Ну, я би все рівно в кінці ще ширше трошки дав. Ну, так теж нормально.
Да. А можна отут. Вау!
Ну, у тебе прям плуг-плуг, да, видно, що ти...
Ролер дербі, привет, welcome.
У нас слалом взагалі це катання, ну, ставлять фішки і там делають, типу, на них всяке, але в слаломі цей основний рух – це риба. Рибу так само можна робити. Я просто повертаю ноги. Я їх навіть більше не повертаю, а переставляю.
Ага.
Можна пушовий зробити. До речі, пушовий можна робити вузький, а можна широкий.
Угу.
І, до речі, це лижники дуже люблять в міжсезоння цю штуку, бо з неї потім і гальмування різні вчаться, з неї там можна різкі повороти робити, але падати доведеться багато.
Да.
І, ну, і гальмівна риба, тобто коли ми робимо те саме, ширше даємо стійку, але вона більше про поворот, тобто коли ми закручуємось і просто зупиняємось. Чекаємо, поки нас зупинить газ. Самий легкий варіант, теж для тих, хто вперше взує.
Угу.
Руки тут, вага має бути більше на п'ятах. Якщо дам вагу в носки, мені буде важко їх повертати, не буде такої передачі зусиль. Рівніша спинка, їду вправо, плечі вправо, права, ліва. Вліво, плечі вліво, ліва, права. Ну так нормально, тільки у тебе явно домінуюча права ніжка, вона така хоче хопа, вилетіти вперед. Ой, да, тільки ти дуже, дуже гарно робиш, ну в плані, дуже вкладаєшся. Все клас, але да, спробуй менше додавати м'язового навантаження, більше зосередься на плавності.
Легше? Ага.
Тут більше в плечах. Наберіть швидкість, оттопирте чуть попу, колінця і вкручуйте плечі право, ліво, право, ліво.
Ну да, у нас теж в плечах, до речі. Ой.
Тобто ногами, ноги допомагають, це як знаєте, spicy sauce, тобто реалізувати плечі. А плечі, ну це ж 60% успіху.
Да.
Якщо ви правильно направили, далі просто доганяєте ногами, і воно само виходить. Бо якщо намагатись тільки ногами, зараз покажу.
Угу.
Світяться, Оля, в тебе колеса світять.
Да, до речі.
Уа!
Ну, це було. Це було гарно.
Ну, взагалі прикольно.
Клас.
Те, що є досвід катання на квадах, це однозначно плюс. Воно вже плюс-мінус тебе готує до балансування, якогось базової безпеки.
А м'язи абсолютно ті ж самі працюють.
Але з нюансами. З нюансами.
Ну, передача зусиль інша.
Є. Угу.
М'язи працюють ті самі, тільки трошки інакше.
Да.
Але цікаво, насправді дуже класно подивитися на колеса з іншої сторони, не двохрядні, а однорядні. І дуже прикольненько, тому що трошки інший досвід, трошки інші навички. І ну, кожен знаходив в будь-якому випадку для себе, що йому ближче. Але це прямо от нам, мені особисто, як тренерці на квадах, дуже зайшло, прям, ну, дуже цікаво і для себе, ну, цікаві нові речі.
Дуже прикольно. Я теж, я от під кінець навіть розкаталась, така, о, ну, да, нормально, да, в принципі, нормально.
Да, бадьоро, бадьоро було, да. Угу.
Безпечно, спокійно, супер з розумом, ставленням до тіла, до механіки тіла, до безпеки руху, з повагою до інших учасників руху в цьому парку.
Колеги.
А як ви бачили відео, тут вистачає такого.
Насичений, да.
Да, тому дуже класно. І от якщо пробувати інлайни, то в тих зонах, де дійсно буде безпечно.
Да.
Тому дякуємо пану Богдану за те, що нас навчив безпечно кататися на інлайнах.
Звертайтесь з великою радістю.
Welcome всі.
Тепер забігайте на мій канал, будете дивитись, як я і моя сім'я будемо страждати на квадах.
Це буде супер.
Да, прямо в описі цього відео дивіться.
Чиназес.
<laughs> Да, ну і пишіть
Сюди.
Сюда.
коментар, як вам такий формат, бо є ще варіант привлечь моїх тренерів, щоб вони теж постраждали на квадах. Чим більше людей буде страждати, да.
Да, стіна на стіну, квади проти інлайнерів.